Добро здоров'ячка, товариство! Чесно скажу, дуже чекав цю пару на огляд, тому що розумію, вона займе своє вагоме місце в сегменті осінньо-зимового взуття, тому зустрічайте Nike Zoom Vomero Roam. Взагалі дуже люблю ось цей процес відкривання, розглядання деталей якоїсь нової модельки, яку вперше бачиш, вперше береш в руки. А у випадку з цією моделлю, як я вже сказав, я впевнений, вона буде дуже популярна, ви її часто будете зустрічати на вулиці, а можливо навіть і прикупити їх собі. Nike робить ставку на цю модель, це я вам як власник магазину говорю, тому що в каталогах передзамовлень варіацій цих кросівок дійсно дуже багато. Та й загалом, коли я запостив їх у наш телеграм-канал, до речі, теж приєднуйтесь, посилання буде під цим відео, вони зібрали дуже багато позитивних реакцій. Давайте розбиратись, що це за такий звір. Ну, напевне, почну з того, що ця пара створена на базі популярних літніх кросівок, теж бестселерів. Це є моделька Zoom Vomero п'ять. Це, до речі, моя особиста пара, в якій я вже проходив два сезони, і скажу, це дійсно топовий варіант саме на теплий літній сезон. І ті елементи дизайну, особливо ось ця бокова частина, задня частина, впізнаються в новій модельці Zoom Vomero Roam. По суті, Nike взяли свою успішну літню пару і заапгрейдили її до пари на осінньо-зимовий сезон. Приходять кросівки в ось такому крафтовому Nike боксі з мультисвушами по всьому периметру і з синеньким сайстагом ось тут збоку. Це дванадцятий американський розмір або сорок шостий європейський. Ця пара, до речі, це виконане замовлення, привезені нашому клієнту, і вже сьогодні після огляду вони до нього відправляться. А вам нагадаю, що будь-яке взуття, одяг чи аксесуари ми без проблем привеземо під замовлення, а все, що є в наявності, ви знайдете на нашому сайті лішоп Store або приходьте до нас в гості у місті Львів по вулиці Дудаєва, п'ять. Хоча ці кросівки в різних кольорах ми теж очікуємо в наявності, тому, можливо, коли ви дивитеся це відео, вони вже нам приїдуть, посилання буде теж під цим відео. Найперше, на що звертаєш увагу, коли береш їх в руки, це, звісно, вага. Коли я вперше побачив фотографії цих кросівок, ну, спочатку в каталозі, потім в різних новинних порталах, то я такий: ого, гуми тут, дай Боже, значить, важити ці кросівки будуть теж, дай Боже. Але по факту, незважаючи на такий громадний вигляд, важать вони дійсно мало. У сорок шостому розмірі вага цих, нагадую, осінньо-зимових кросівок чотириста дев'яносто грам. Тобто в якомусь сорок першому розмірі, я думаю, вага буде приблизно чотириста з копійками. І як на таку пару це дійсно дуже мало. Значить, знизу тут такий в міру агресивний протектор, не такий агресивний і зубатий, як в якомусь аутдорному взутті, але тим не менше для міста його цілком хватить. Згідно надписів на самій підошві, тут використовуються два типи гуми. По-перше, це нуль сорок п'ять Hugger, що означає High Abrasion Grade Rubber. Це міцна гума, яка здатна витримувати значне зношення. І другий надпис – це нуль сорок п'ять Sticky Rubber. По суті, це гума, яка має хороші властивості щеплення. Чесно скажу, досі не розумію, яким чином їм вдається об'єднувати два типи гуми в одних кросівках, тому що оце оранжеве, що ви бачите, скоріш за все, це просто таке напилення, а ніяких стиків тут додатково немає. І це, відверто кажучи, досить така часта проблема, коли бренди на самому взутті залишають якісь надписи або пишуть про якісь технології чи матеріали в описі до кросівок, проте, з іншої сторони, не вказують, що це означає і як воно має працювати. В передній частині зовнішня підошва плавно переходить в ось такий захисний бампер, який має відповідно захищати ваші пальці. Стосовно проміжної частини підошви, то тут дуже-дуже багато піни. Дійсно складається таке враження, що це якісь New Balance Fresh Foam або якісь кросівки від бренду Hoka, в яких потрібно бігати, а не просто ходити. Піна тут кашлон третього покоління, вона дуже добре амортизує, але крім неї тут ще додаткові елементи, які сховані всередині. Позаду розташована так звана Amplified Crash Pad, тобто посилена амортизаційна подушка, яка якраз відповідає за амортизацію суто п'яточної частини. А в передній і в задній частині розташовані так звані Nike Dual Zoom Bag, тобто зумівські подушки, які теж додатково сприяють кращій амортизації. Тобто, якщо розібратися, то підошва тут е, зроблена з багатьох частин і над підошвою запарилися. Взагалі, варто вам знати, що в кросівках підошва розробляється найдовше і зробити якусь нову підошву дійсно дуже-дуже важко. Я думаю, в найближчому майбутньому ми запишемо подкаст з дизайнеркою і конструкторкою взуття, в тому числі і кросівок, яка дійсно знає, як це все відбувається зсередини. Я думаю, вам теж буде це цікаво. Якщо так, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Тобто тут не просто взяли і суцільним шаром залили Ева і нате, будь ласка, носіть, а дійсно запарилися. Я розумію, що, напевно, у виробництві зараз вже робити цю підошву не важко, проте розробити її інноваційно – це ще те завдання. Плюс пам'ятайте, що для зимового взуття особливо важлива висота підошви, тому що зимою ваші ноги в тому числі змерзають від холодної землі. Тут її якраз достатньо. Переходимо тепер до верху, і верх в цих кросівках теж можна розділити на дві частини. Це нижня частина, відповідно, світленька гума, ну і верх, де вже йде комбінація матеріалів. Гума розташована по всьому периметру, взаду в п'ятці її більше, в передній частині її менше. Що прикольно? По-перше, що вона рельєфна, це як-не-як додає у візуалі. Плюс зверну вашу увагу на ось цю середню частину. Мені дуже подобається, як вони скомбінували Нижню гуму і верх зі шкіри. Як бачите, два елементи, включаючи свуш, між собою дуже класно з'єднали. І навіть ось ті шкіряні полоски, які починаються на шкіряному елементі і плавно переходять на гуму. Самий шар гуми, він теж такий оптимальний по своїй товщині, тобто він не затонкий, щоб десь не тріснути потім, і не загрубий, та, щоб кросівки, по-перше, і важили менше, по-друге, щоб нормально згиналися. Який функціонал виконує тут гума? Ну, по-перше, це, звісно, захист від вологи, тобто гортекс це гортексом, а що гума, то гума. Ну і по-друге, це, звісно, практичність, навіть незважаючи на те, що тут кросівки виконані у світлому кольорі, саме в нижній частині, де гума, ніяких проблем з доглядом у вас точно не виникне. Що стосується ось цієї задньої вставки, то вона виконана не з гуми, а з термополіуретану, для того, щоб краще фіксувати вашу ногу. І нагадаю вам, що в Vomero п'ятих ця вставка теж була, правда, тут вона була в таких невеличких дірочках, і навіть п'ятка в цих кросівках вентилювала. В цих кросівках, відповідно, ці всі дірочки прикрили, тобто це один суцільний елемент, але який по дизайну все-таки повторює класичні Vomero п'ять. Що стосується верху, то тут комбінація матеріалів, але основа всього верху – це такий цупкий текстиль, який додатково має ді ві ар-овське покриття, тобто кросівки частково відштовхують воду, але водонепроникними їх назвати не можна. Але, звісно, не проблема нанести якийсь водовідштовхувальний спрей і тим самим зробити їх водонепроникними. Окрім цупкого текстилю, тут присутні ще вставки з нубука і по боках, як я вже згадував, вставки зі шкіри. До речі, язичок всередині має клапани, тобто кросівки навіть з заводу, в принципі, вже розраховані на якісь невеликі опади. Окремої уваги в кросівках заслуговує система шнурівки. По-перше, замість класичних люверсів тут розташовані рефлективні петельки. До речі, рефлектив також розташований ось тут позаду, і самі шнурки теж рефлективні. По-друге, це не класична шнурівка, це резинка. Значить, ви взуваєте кросівки, затягуєте лейслокер, і що дуже круто придумали, не знаю, я не пам'ятаю, чесно, пари, де таке вже було реалізовано, на кінці ось цієї шнурівки присутній ось такий гачечок. Тобто, щоби у вас шнурок просто не гуляв, або ви його не ховали кудись, як в Соломонах, наприклад, в язичок, цей гачечок ви просто фіксуєте ось тут на шнурок, і він у вас ніде діватися не буде. Дуже просто, але дуже практично, і загалом поділюсь власним досвідом. Я, чесно, дуже недооцінював ось цю систему швидкої шнурівки, але от вже не знаю скільки часу таскаю Asics Gel Kahana шість, теж дуже крута пара. І завдяки якраз ось цій системі швидкої шнурівки я ці кросівки взуваю дуже часто, тому що не потрібно бавитися зі шнурками, а просто взув, я інколи навіть не затягую, просто взуваю. Хоча, звісно, краще затягнути, і ти вже готовий кудись йти. Тому дуже вам рекомендую, хто не носив якесь взуття з ось такими лейслокерами, з системою швидкої шнурівки, то обов'язково спробуйте. Судячи з відгуків, а їх поки небагато, тому що це нова моделька, кросівки йдуть розмір в розмір, тому все-таки рекомендую, напевне, брати свій класичний розмір. Звісно, якщо у вас трошки ширша стопа або середина двох розмірів, то, напевне, краще брати більше, оскільки це пара розрахована все-таки на зиму, навіть на тепліший носок вам буде зручніше. Станом на зараз вже для замовлення доступні декілька кольорів, їх буде ще більше, як я говорив на початку відео, плюс очікується версія на гортексі. Повна вартість такої пари у Європі сто вісімдесят євро. В Україні, я думаю, ціна десь буде в районі десяти тисяч гривень орієнтовно. Що трішки розчарувало, це устілка, яка йде без бокової підтримки, плюс це звичайна піна, не ортолайт, як на мене, в пару за сто вісімдесят євро все-таки могли поставити щось краще. Особисто в мене перше враження дуже позитивне, але я й дивився там англомовні огляди, читав якісь відгуки людей, які цю пару вже встигли навіть поносити, вибачте, і в них, в принципі, теж думка зійшлася з моєю. Звісно, потрібно, щоб хоча б один сезон в цих кросівках поносили і подивилися, чи ніде ніяких нюансів не вилазить. Такий от получився огляд. Дякую, що додивилися його до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, ну і, звісно, напишіть в коментарях, а як вам ця пара. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!